Привіт, мене звати Тетяна і буду вам сьогодні розказувати про свій в'язальний проєкт, який я створила в рамках тестування джемпера Гелексі від Натки В'яже. Я розкажу вам про матеріали, про моє враження від процесу, про моє враження від опису, про результат, чи я задоволена, чи ні. Ну, я не буду тягнути кота за хвіст і скажу, що я задоволена проєктом. Чому я в'язалася в цей проєкт, коли у мене купа незакінчених процесів? Тому що весь час хочеться чогось новенького, і я, мабуть, все-таки стала менш дисциплінованою, ніж колись. Я тримала себе в таких доволі строгих рамках більш-менш. Зараз я вже взагалі розслабилася і, знаєте, я не шкодую, тому що життя коротке. Так от, я взялася за це тестування саме через круглу кокетку і росток, тому що я нарешті мала закрити цю тему для себе, нарешті знайти для себе універсальний опис. У мене є незакінчена історія з круглою кокеткою. Справа в тому, що до того мої процеси з круглою кокеткою і з в'язанням згори донизу, вони закінчувались не завжди так, як би мені хотілося. У мене є два основних моменти, які мене засмучували в цій конструкції. З тими додаваннями для круглої кокетки я читала дуже багато порад, і я пробувала певні способи, і мені не подобався результат. У мене або виходила занадто кругла ця кругла кокетка, прям якийсь такий млинець довкола шиї, або ж в мене навпаки виходила занадто конічна кругла кокетка. Ну, то тут треба знайти розумний крок із розумним додаванням петель. І ще один момент, з яким я була незадоволена в своїх попередніх проєктах, це росток. Я намагалась робити росток самостійно з додаванням петель при самому початку кокетки, і це була невдача, я розпустила після того. Тому що коли ти паралельно робиш і додавання петель, і намагаєшся ще формувати росток за допомогою укорочених рядів, ну тут задача ускладнюється в рази. І інший спосіб ростка, який мені не зовсім подобався, але який я прийняла для себе, який я використовувала, це було подовження спинки вже після того, як зроблені всі добавки. Це непоганий варіант, але, знаєте, він трошки складніший за той самий класичний росток, який робиться після самої резинки для горловини. Натки доволі хороший рецепт цієї круглої кокетки, коли додавання йдуть гарно по фігурі. Немає пологих плечей, немає такого плінчика безформеного довкола шиї. В неї все дуже класно розраховано. Один момент і другий момент її росток мені зайшов на ура. Він доволі нескладний. Сама горловина, як ви бачите, вона не така вже дуже широка, але мені якраз таке і подобається для зимового такого теплого джемпера. Мені здається, що ця горловина в сам раз. Так от, тут росток доволі гарно вписався і все добре. По суті, процес простий, процес гарно продуманий. І знаєте, мені не тільки треба інструкції, я хочу знання, знання якісь витягнути з кожного проєкту, яким я займаюся. І тут для мене було декілька відкриттів.
І це для мене дуже корисно. І другий момент, знаєте, оці смужки в круглій кокетці, мені подобається, як вони сидять, тут немає таких кутів. Якби у мене був реглан зі смужками, то в мене були б такі квадратні заломи в смужках. Ну, ви, мабуть, уявляєте, як би це було. З моєю квадратною щелепою я би хотіла цього уникнути. І тут оці смужки дуже класно сидять. Як на мене, оці круглі смужки, вони, Ната, Натка каже, жіночні. Ну, та, вони і жіночні, тому що вони округлі. Мені подобається цей варіант, він прикольний зі смужками. Три основних моменти, через які я взялася за цей проєкт. Ще один такий важливий для мене був момент – це саме пряжа і щільність цієї пряжі. Пряжа у мене тут – це шнурочки альпакові. Один шнурочок в мене бобінний із метражем шістсот метрів на сто грамів. Інший в мене шнурочок – це Gazzal Alpaca Air. Він в моточках, як ви розумієте, по п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Відповідно, бобінний шнурочок я взяла у дві нитки, а газал в одну нитку, і в мене щільність збіглася. Ці шнурочки, вони повністю сумісні, вони схожим чином поводяться. Основні моменти по цим шнурочкам – це те, що вони не кусаються, вони приємні до тіла, вони легенькі, вони теплі і щільність доволі комфортна в плані. Моя щільність була сімнадцять петель в десяти сантиметрах, це доволі швидкий темп в'язання, сам опис нескладний, і в результаті буквально за тиждень можна зв'язати зручний універсальний джемпер. Ще один плюс цього шнурочка в тому, що тут не було багато ниточок, які би треба було ховати. Справа в тому, що з газалом Alpaca Air, коли в мене трапляється розрив ниточки в моточку, вузлик, я маю на увазі, я вставляю один кінець шнурочка в інший кінець, і він там закріпляється. Плюс цього підходу в тому, що треба нічого ховати, нитка сама по собі тримається через таке з'єднання, і це надійне з'єднання. Єдиний мінус такого з'єднання в тому, що є незначне потовщення впродовж там п'ятнадцяти петель, але загальна картина, вона не дуже псується від того. Плюс я обскубую ці шнурочки, перед тим, як їх заселити один в одний, я їх ще обскубую руками, так, щоб мінімізувати ширину. І бобінний шнурок, він практично, там не було розривів, там були такі спайки, та, там були спайки, і я їх лишила, я їх так трошки перевірила, і вони не розриваються. І знову ж таки, якщо там десь та спайка у мене розірветься, я думаю, оскільки я в'язала в дві нитки цю бобінну пряжу, то там не буде такої катастрофічної картини через те, що воно ще цупке, через свою цупкість воно з'єднається з сусідньою ниткою, там не буде нічого страшного. І я не думаю, що воно в мене розірветься, тому що я веду доволі спокійний спосіб життя, я через паркани не лажу і з кусючими собаками особливо не спілкуюся.
Це було по пряжі. Доволі легенький виріб в мене вийшов, тут двісті п'ятдесят п'ять грамів всього. Ширина тут сто два сантиметри, але про ширину я трошки пізніше поговорю. Я просто зараз говорю вам, щоб ви собі уявили масштаби моїх витрат пряжі. Давайте я зараз перейду до самого опису, як це все відбувалося, тестування, і як виглядає опис. Це формат смарт-опису. Якщо ви ще не чули, то я розкажу ще раз. Я зараз вам дещо покажу. Давайте так. Я зараз займаюся тестуванням ще одного джемпера від одного дуже крутого дизайнера, але мені треба вкластися в щільність. І я в'язала зразки для того, щоб нарешті знайти той правильний ідеальний розмір спиць і ту саме суміш пряжі, яка буде працювати. Я додавала, експериментувала з підмотами, щоб нарешті вийти на бажаний вигляд і бажану щільність. І як це в мене виглядає? Один зразочок.
Другий зразочок не попала, щось не те. Третій зразочок в прольоті, четвертий зразочок, щось не те. П'ятий зразочок, шостий зразочок, сьомий зразочок і восьмий зразочок.
І кожен зразочок треба вив'язати, кожен зразочок треба висушити гарно. Є надія, що ти нарешті попала в щільність, зразок висихає і виявляється, що в щільність ти не потрапила. Так от, я зв'язала вісім зразочків, перш ніж знайшла той самий ідеальний варіант. А от зі смарт-описами у вас такої ситуації не буде, тому що немає ніякої щільності еталонної, ви самі собі голова, ви самі вказуєте свою щільність. От є у вас пряжа, вона вам подобається, ви хочете з нею в'язати, все, ви просто знаходите розмір спиць, з якими ваша щільність буде вам подобатися, вам, а не дизайнеру. І ви з цією щільністю запускаєте смарт-опис. Що таке смарт-опис? Перш за все, ви купуєте продукт на сайті у Натки. Після цього до вас на пошту приходить лист з посиланням на форму. Оця форма – це вхідні ворота в опис. У формі ви вводите свою щільність, свої параметри, своє ім'я, здається, свою поштову скриньку, на яку має прийти опис, і за хвилину до вас приходить уже готовенький файл зі всіма розрахунками. Фішка смарт-опису в тому, що його можна використовувати для різноманітних щільностей і різноманітних розмірів. Безмежна кількість разів. Стосовно самого опису, формату опису. Я б не сказала, що він ідеально підійде для тих людей, які роблять свій перший або другий плечовий виріб. Ну, тому що, мабуть, там все-таки багато свободи. Натка не каже, тобі не тикає носом, роби смужку шириною чотири рядочки, а додавай петлі за допомогою протяжок. Вона цього не каже, вона каже, от такі от є методи додавання петель, подивись, що краще виглядає на твоїй пряжі, і використовуй цей метод. Натка ілюструє ці способи за допомогою відео, але остаточний вибір за тобою.
Деяким новачкам якраз треба чіткі інструкції, в них ще немає впевненості, то, можливо, їм і не зайде. Але просунутим новачкам і середнячкам, ну і просунутим-просунутим цей опис підійде. Він доволі лаконічний, він доволі чіткий, там немає нічого зайвого, тому треба читати кожне слово, тому що кожне слово має змістову нагрузку. В вступній частині Натка розказує про різні ситуації, які можуть виникнути при роботі з її описом. Тобто можна сказати, що вступ трошки затягнутий, але він корисний буде людям в певних ситуаціях. Краще опис перечитати перед тим, як почати роботу. Вона дає поради людям, які працюють з секційною пряжею, тому що, як ви знаєте, коли треба зробити два однакових рукава, треба ту секційну пряжу відмотувати або ще якісь трюки робити. І так само є ілюстрації. Ілюстрації не відповідають там конкретно тим цифрам, які в самому описі, але вони загальні такі, універсальні, тому що, як ви розумієте, сам малюнок він не перегенеровується. Коли генерується сам файл, малюнок він один для всіх. Тим не менше, основну суть цієї ілюстрації передають. Потім свободу облягання ти так само свою задаєш. Проте є певне обмеження. От Натка розраховувала цей опис так, щоб свобода облягання була від чотирьох, здається, до десяти сантиметрів. Тобто для мене це доволі невелика свобода облягання. І всі розрахунки відповідно до цих параметрів. Є застереження, що якщо ви зробите більшу свободу облягання, то у вас можуть бути складки на самій кокетці, тому що я якраз порушила цю рекомендацію, я дала п'ятнадцять сантиметрів свободи облягання. І, знаєте, я задоволена результатом, але все-таки це не зовсім те, що закладала Натка в свої розрахунки. Кругла кокетка краще, щоб вона сиділа гарно в верхній частині тіла. Я вважаю, що в мене немає складок. Я люблю свободу облягання, і навіть якби в мене десь була складка, це для мене не проблема. Круглу кокетку, звісно, її можна зробити з великою свободою, але це буде така специфічна кругла кокетка. Я думаю, що якщо мета Натки була зробити універсальний опис, то вона вчинила правильно, заклавши свої розрахунки на велику свободу облягання. Особливістю цієї моделі є розсіяна виточка. Що таке розсіяна виточка? Це незначне подовження передньої частини джемпера за рахунок вкорочених рядів, які розсіяні в верхній частині тіла. Вкорочені ряди для розсіяної виточки починаються після того, як ми роз'єднали джемпер на рукави і тіло. Ми вже займаємося суто тілом. І з цього моменту починається вкраплення цих вкорочених рядочків в верхній частині виробу для того, щоб незначно подовжити виріб попереду. Чи потрібна ця розсіяна виточка всім?
Давайте так, у мене другий розмір бюсту. Я б не сказала, що мені є чим особливо похвалитися, але є дівчата з виднішими формами, і в них є ця проблема, коли передня частина виробу задирається. Я їх розумію. Але я вважаю, що мені особливо ця виточка не потрібна. Загалом я зробила розсіяну виточку, тому що умова тестування в тому, що ти перевіряєш опис. Як я перевірю опис, якщо я не буду його виконувати? <laughs> Я, я трошки нила з самого початку, що там розсіяна виточка, я навпаки люблю піднімати передню частину тіла, але, знаєте, по факту все нормально, мене все влаштовує. Якщо ви дивились мої якісь попередні відео, то ви знаєте, що я навмисно подовжую саме спинку. Ну тут подовжувався перед, та, ну, комусь ця річ потрібна. Я погоджуюсь, що буду я ще собі робити розсіяні виточки. Я не буду зарікатися, можливо, я в майбутньому повернуся до цих виточок для грудей, а поки що, якщо буду в'язати для себе, я не буду їх робити. Проте, як я вже казала, я цілком розумію, що в певних випадках ця виточка дуже-дуже доцільна. І що такий нюансик був у мене з цією розсіяною виточкою, вона все-таки змінює кількість рядочків, по спинці їх буде менше, а спереду їх буде трошки більше, і це може вплинути на сам візерунок зі смужками. Це може бути помітно. Так що я рекомендую вам сісти і подумати, як краще це все зробити, якої товщини вам краще зробити смужки, тому що якщо у вас була смужка на чотири рядочки, і ви зробили цю виточку так, що зі сторони спинки у вас буде два рядочки, а зі сторони переду чотири, то різниця між двома і чотирма рядочками вона дуже разюча. А от різниця між чотирма і шістьма рядочками, вона така не доволі помітна. А якщо різниця між шістьма і вісьмома рядочками, то я би, можливо, би і не помітила різниці в такому випадку. Тобто, можливо, навіть вам треба подумати про ці розсіяні виточки до того, як ви визначитеся з товщиною смужок. Натка каже з самого початку, прочитайте опис. Спочатку прочитайте опис, а потім вже починайте роботу. Ну і це дуже раціонально так робити. Ще один момент зі щільністю у мене був незначний. Я задекларувала з самого початку свою щільність як шістнадцять і п'ять петель в десяти сантиметрах. Ну, тому що по зразку у мене так виходило, але по факту моя щільність стала щільнішою. Моя щільність стала сімнадцять петель в десяти сантиметрах. Відповідно, якщо я з самого початку свободу облягання робила п'ятнадцять сантиметрів, мій виріб мав бути сто п'ять сантиметрів, так, то по факту в мене вийшов виріб шириною сто два сантиметри. Якби. Це добре, що я трошки <laughs> збільшила свободу облягання, тому що для мене страшніша ситуація була би, якби я зменшила свободу облягання і вийшло б ще тісніше, ніж треба. Ну, для мене краще вільніше, ніж тісніше.
Це був мій момент з тестуванням. Тобто я порушила опис стосовно свободи облягання, ще я порушила опис <laughs> стосовно закриття петель. Натка рекомендує закривати петлі саме італійським способом, ну, тому що він виглядає гарно, він виглядає професійно. Ну, але в мене оця така пухнаста цупка пряжа з голкою бавитися з тими петлями, кожну петлю два рази прошити, ну, це доволі складно, це доволі травматично і для мене, і для пряжі, тому я пропустила з дозволу Натки цей момент. Тут набір, набір італійський я зробила, а от закриття я зробила саме звичайне. Ну, тому що це не так вже й важливо. Тобто, ну, така я така собі тестувальниця. Я не знаю, чи мене ще візьмуть в те тестування, ну, бо я не зразкова. Але от задоволення я отримала, тому що процес був швидкий, із приємної пряжі, із зрозумілою інструкцією. Стосовно самого виробу, як я казала, він зручний, крій вільний водночас, а рукава в мене, ну, знаєте, в мене руки товщі, ніж би мали бути, в мене грудна клітинка вузенька, а руки ні, не зовсім, тому що в мене там ліпідема на руках з синцями і іншими приколами. Буває таке, що футболка сидить тут нормально, але тисне мені в рукавах. Рукава, можливо, би я хотіла трошки-трошки просторішими, з іншої сторони, мене задовільняє, воно мене не тисне. Я б не сказала, що в мене тут є велика свобода на рукавах, тим не менше, оскільки та пряжа не кусюча, м'ягенька, тепленька і легка, мені все комфортно. Я задоволена річчю, вона легка, вона універсальна, вона ідеальна для того, щоб її вдягнути під куртку, вона гріє. Я би сказала, що вона занадто гріє, тому що от в приміщенні мені жарко в ній. Ну, бо то альпака. Подобаються смужки. А що я люблю смужки? Смужки вони радують. Я зазнала досвіду з цим проєктом. Я отримала хорошу річ. Я рекомендую цей опис. Якщо вам подобається модель круглої кокетки, якщо вам подобаються округлі лінії і округлі смужки, то я дуже вам рекомендую. Якщо у вас будуть якісь питання по самому опису, то можна запитати у мене, а можна і Наці написати. Вона в інстаграмі, в принципі, мені здається, що вона всім відповідає. Я не всі, я не можу знати, але якби наші майстрині, вони сапортять свої описи, до них завжди можна звернутися чи задати якісь питання. Ось що я знаю про наших майстринь. Буду з вами прощатися. Бережіть себе. Блін, я, я реально хочу, щоб у всіх все було добре, тому що так надоїли ці всі події. Нехай у вас все буде добре. Бувайте!